Привіт, хто захоплюється цікавеньким. Цей об'єктив – один з найпопулярніших в історії фотографії. Ця модель стала справжнім хітом серед тих, хто цінує якість та вишуканий стиль. Цей об'єктив завоював серця не лише фотографів, але й відеографів, що робить його таким винятковим. Давайте розберемося. Helios сорок чотири два славиться своєю плавною восьмипелюстковою діафрагмою. Це означає, що ви можете плавно регулювати глибину різкості, створювати чудові ефекти боке та виражені фони. Однак особливість цього об'єктива є те, що його лінзи створюють неповторно м'яке зображення без просвітлення. Він подарує вашим знімкам особливий шарм та неповторний вигляд. Це справжній творчий інструмент для тих, хто цінує унікальність. Це витончений об'єктив, який доступний для багатьох творців з усього світу. Тож, якщо ви мрієте про власний креативний інструмент, Helios сорок чотири два – ваш вибір. Дякую за перегляд та не забувайте підписатися на мій канал. Чекаю ваших коментарів та вражень. До зустрічі, фотомайстри! Замовити різні модифікації Геліос ви можете в моєму профілі на ОЛХ. Звертайтесь, буду дуже вдячний. Посилання в описі під відео. Миру та добра всім, все буде Україна!